Позаду мене український багатоцільовий винищувач F-16. Це, напевно, найскладніша техніка, яка на сьогодні є у нас.
Комплекс планувальників місій – це нове в повітряних силах. Фахівці займаються безпосередньо плануванням місій для пілота. Незважаючи на 30 років незалежності, не було можливості реалізації таких задач.
Комплекс планування місії розроблений на основі технічних рішень, які ми створили спільно з Новою поштою в наших попередніх проектах. Він складається з двох блоків: один робочий на 7 робочих місць операторів. Другий блок – це житловий модуль, де військові можуть відпочивати або між чергуваннями, або при пересуванні чи в небойових умовах.
У нас все має бути мобільним максимально. Є результат, яким можна пишатися, дійсно.